Мир вам! Ці дні більшість християн нашого краю відзначають, святкують День П'ятидесятниці або зішестя Святого Духа. І про цю подію ми будемо сьогодні розмовляти з директором місії перекладачі Біблії України Романом Дячуком. Отже, наша тема – День П'ятидесятниці. Вітаю, Романе. Нині в нас хоча б тривожні дні, але все-таки ми згадуємо біблійні події, і в нас і в тривожні дні, і в дні війни все одно мають бути свята. Для того, щоб ми думали про Бога, щоб ми надіялись на Бога, довіряли Богові і не зациклювалися на негативі. І змогли переможно перейти через всі випробування, які випали нашому народові. Ти, може, зачитаєш на початку так, це місце, де сказано про День П'ятидесятниці?
Мир вам, дорогі телеглядачі. Вітаю вас зі святом і хочу звернути увагу кожного з нас до Слова Божого. Давайте зачитаємо Дії святих апостолів, другий розділ, з 1 по 6 текст, а також далі з 36 вірша будемо читати. Коли ж почався день П'ятидесятниці, всі вони однодушно знаходилися вкупі, і нагло зчинився шум із неба, ніби буря раптово зірвалася і переповнила весь той дім, де сиділи вони. І з'явилися їм язики, поділені немовби огненні, та й на кожному з них по одному осів. Усі ж вони сповнилися Духом Святим і почали говорити іншими мовами, як їм Дух промовляти давав. Перебували ж вони в Єрусалимі, в Юдеї, люди побожні від усякого народу під небом. А коли оцей гомін зчинився, зібралося безліч народу та й диву дивувалося, бо кожен із них тут почув, що вони розмовляли їхньою власною мовою. І з 36-го.
Нехай весь Ізраїлів дім твердо знає, що і Господом, і Христом учинив Бог його, того Ісуса, що його розп'яли ви. Як почули ж оце, вони серцем розжалобились та й сказали Петрові та іншим апостолам: що ж ми маємо робити, мужі браття? А Петро до них каже: покайтеся, й нехай же охреститься кожен із вас у ім'я Ісуса Христа на відпущення ваших гріхів, і дара Духа Святого ви приймете. Бо для вас ця обітниця і для ваших дітей, і для всіх, що далеко знаходяться, кого б тільки покликав Господь Бог наш. І іншими багатьма словами він засвідчував та вмовляв їх, говорячи: рятуйтесь від цього лукавого роду. Отож ті, хто прийняв його слова, охрестилися, і пристало до них того дня душ тисяч зо три. І вони перебували в науці апостольській та в спільноті братерській, і в ламанні хліба та молитвах. І був острах у кожній душі, бо багато чинили апостоли чуд та знамен.
Та вибрати великий уривок. Не знаю, чи всі глядачі дотерпіли до цього завершення. Але це така велика, велика велична подія тут описана. І якщо так коротенько суть цієї події, Дух Святий, третя особа Божа, він зійшов на апостолів, і апостоли отримали особливу силу, як і Христос їм обіцяв. І що сталося? Вони почали говорити про великі Божі діла, і потім один з них почав проповідувати про Ісуса Христа, чого раніше він і не робив. І люди почали мінятися, так? Вони почали каятися, їхнє життя почало мінятися, вони почали до Бога приходити, вони почали бути іншими людьми. А сьогодні ми просто святкуємо, так? Ну, хтось святкує по-різному, хтось святкує, що нічого не робить, хтось святкує, щось гарно, може там їсть і ще й вип'є. Хтось комусь може і не до свята, але в чому полягає істинне святкування?
Справді, це свято, воно заходить в сиву давнину, і це свято святкували євреї, для них це було свято урожаю, П'ятидесятниця, так?
П'ятидесятниці. Не зішестя Святого Духа, а П'ятдесятниці.
Єврейською воно звучить як Шавуот. Отже, це був перший урожай. В Ізраїлі зовсім інший клімат, там декілька урожаїв протягом року люди збирають. Однак, якщо ще глибше поглянути, ми бачимо, що євреї вважають, що саме в цей день Бог заключив заповіт свій з Ізраїлем біля гори Сінай і дав їм в цей день 10 заповідей.
І ось це як прообраз, вони приносили жертву, два хліби, і цих два хліби вони символізували в цей день в Єрусалимі. Ось це зараз ми розуміємо, що це були пророки, апостоли, Старий Новий заповіт, це Ізраїль і церква, це також закон, 10 заповідей і зішестя Духа Святого. І ось вони зібралися в цей день для того, щоб подякувати Богу, що Бог їх звільнив від рабства єгипетського. І ось в цей особливий день сходить на них Дух Святий. В цей день народжується церква. В цей день ми бачимо повноту божества, явленого в тому, що Дух Святий зійшов як третя особа божества.
Божества.
І ось явилася сила Божа саме апостолам. Вони були перелякані, вони не знали, що робити після смерті Ісуса Христа, після Його Воскресіння, але Дух Святий сходить і дає їм цю силу. Величезне чудо. І як знак на них були ось ці огнені язики. Як знак, коли вони проповідували, всі люди їх розуміли своєю власною мовою. Так? І вони говорили, можна сказати, як іншими мовами. Тому це чудо нам говорить про те, що справді істинне святкування, воно полягає не в зовнішніх церемоніальних якихось звичаях, які ми можемо робити, чи просто навіть відвідати, як колись євреї відвідували Єрусалим, ми відвідуємо там в нашій місцевості храм. Так, але суть свята полягає в нашому дусі, в нашому серці. Так? Ось те, що робили перші люди, які приєдналися до них і з яких утворилася церква, це 3000 людей, це покаяння і згодом хрещення у зрілому віці.
Як нам сповнятися Духом Святим? На цю тему є багато всяких, ну, я б сказав, як так сказати, щоб не зрішити, так? Ну, різні думки є. Так? Що пише Біблія? Як сповнятися Духом Святим?
Отже, в першу чергу ми повинні з вами справді визнати, що ми є грішні, ми маємо покаятись в наших гріхах, прийняти Господа в своє серце. Ми маємо прийняти хрещення, як каже Слово Боже, як зробили ось ці люди. 3000 людей, це надзвичайно велика кількість. Так, і коли ми народжуємося згори, це справді коли Дух Святий входить в нас, тоді ми можемо сповнюватися ним, так? Тому що цей процес, він є постійний, нам постійно треба укріплюватися в Бозі, тому що ми живемо в гріховному тілі і нас постійно оточують спокуси.
які приходять в наш розум, які ми бачимо кругом себе. І саме для цього, щоб стояти в істині, в Господі ходити, не грішити в своєму житті, нам потрібне це сповнення Духом Святим. І Слово Боже каже, що ось коли ми читаємо Його Слово, коли ми молимося, коли ми співаємо псалми духовні, сказано, цим ми сповнюємося Духом Святим. Коли ми цитуємо на пам'ять уривки Слова Божого, так, тобто ми роздумуємо постійно про Нього. Господь тоді промовляє до нас, і коли ми чуємо цей голос, виконуємо його, так, тоді ми сповнюємося Духом Святим.
Біблія говорить, що Бог явився людству в трьох особах. Бог Отець, Бог Отець, який створив небо і землю, і турбується про нас, Бог Син, якого послав Бог Отець на землю, він був у людському тілі, він помер за наші гріхи і воскрес для того, щоб ми мали усиновлення, оправдання і спасіння. І коли Ісус Христос вознісся, потім до людства приходить Дух Святий. Це також Бог, і Він невидимий. Він поселяється в нашому серці. Це Дух Божий, Дух Ісуса Христа. Так? Як Христос може поселитися в нашому серці? Як Господь може бути в нашому серці? Через Духа Святого. Дух Святий приходить і Він наповняє наше серце, наповняє миром, спокоєм, своєю особливою силою. І ми так само, як і апостоли, можемо бути сповнені Духом Святим. Які прояви сповнення Духа Святого? Як розуміти, що от, я маю Духа Святого, чи я не маю Духа Святого?
Також дуже хороше питання, і це як індикатор, який нам показує, так, в тій чи іншій ситуації, як ми повелися. Отже, людина, яка має Духа Святого, вона проявляє плоди Духа Святого. І ці плоди написані в посланні до Коринтян. Це мир, радість, любов, довготерпіння, лагідність і багато чого іншого. Тобто ось це ті риси, які справді показують, що ми слухаємо Духа Святого, ми сповнюємося ним. Але людина, яка ображається, людина, яка лається, людина, яка ось постійно злосною перебуває, такою, завжди в неї поганий настрій, завжди вона комусь щось може нахамити, вона нарікає на владу, нарікає на людей, нарікає на весь світ, на свою долю. Це прояв того, що, на жаль, людина не сповнена і в неї немає Духа Святого. Саме ось в таких позитивних якостях, речах, так, які є проявом Духа Святого, так, тому що ми можемо самі в собі ці речі продукувати, так, але нас надовго не вистачить. Тому сповнюючись Духом Святим, перебуваючи в Писанні, ми ось проявляємо ці позитивні риси характеру.
Ну, не тільки це, тому що є, наприклад, люди, ну, вони просто тихі, вони просто добрі. <laughs> Вони такі, ну, от вони такі тихі-тихі, але інколи ця тишина схожа до якогось болота. І потім, ну, що далі, там більше знають людей, так, що там водиться.
Звісно, нам притаманно проявляти хороші риси.
А є, скажімо, люди з таким, скажімо, ну, вони такі неспокійні, так, ну, такі, ну, енергійні. Ну, це ж теж не говорить, що вони якісь негативні, так? Але треба дивитися на апостолів, так? Що, коли вони сповнились Духом Святим, що в них відбулося? Основне.
Нам притаманно проявляти також хороші риси, а лише питання в тому, що от коли виникають труднощі в нашому житті, певні такі кризи, то ось ці важкі моменти, вони показують насправді, якими ми є людьми зсередини, так? Тому не кожна людина у важких моментах життя буде молитися, буде проявляти подяку Богові і буде проявляти повагу до інших людей. Але, як ми бачимо, коли апостоли сповнились Духом Святим, в них справді пропав страх перед людьми. Вони раніше боялись, переховувались, зараз вони почали проповідувати Євангеліє. Людина, яка сповнюється Духом Святим, вона прославляє Господа. Вона не просто проявляє позитивні риси характеру, вона все робить для слави Божої. Тому що Дух Божий, він шукає слави Божої. Він не шукає, щоб, знаєте, людина прославлялася. Але все, що ми робимо, тоді ми робимо для слави Божої. І ось що відбулося з Першоапостольською церквою. Вони перебували в науці апостольській, в спільноті братерській, в ламанні хліба та в молитвах. І був острах у кожній душі. Тобто люди, вони боялися Бога. Боялися Бога не таким, знаєте, страхом, знаєте, таким <laughs> злочинця, так.
Злочинців.
Вони боялися согрішити перед Господом. Вони усвідомлювали велич Господню, силу Господню. Вони розуміли свою гріховність, і внаслідок цього вони перебували на науці апостольській. Тобто вони читали Слово Боже, вони роздумували про нього. Таких людей, які бояться Бога, їх цікавить Бог, їх цікавить Його Слово. Ми бачимо, що вони були в спільноті братерській, тобто вони перебували в колі тих людей, які також бояться Бога. Не в колі людей, які пиячать, в колі людей, які займаються там хабарями і так далі. Вони не були в барі,
Ну, не обов'язково, скажімо, щоб бути грішником, не обов'язково бути в барі. Можна, наприклад, бути і в храмі, тому що Христа розп'яли люди, які не в барі були, а були релігійні.
Звісно, звісно. Угу.
Але в них не було віри в Бога, в них не було віри в Месію. В них було внутрішня озлобленість, так, упередженість, тому вони і не прийняли Месію. Це також треба розуміти. Так, буває, скажімо, люди, які, ну, він не має негативних якихось рис характеру, так, але він є безбожник. І толку з того, що він, скажімо, виглядає добрий.
Є різні крайнощі, є різні, скажімо так, такі спокуси. Бачимо, ну, от люди перебували в ламанні хліба, так, вони мали спілкування, вони приймали участь в причасті, іншими словами, і в молитвах. Фарисеї, вони те ж саме робили. Вони молилися.
Ну
Це інша крайність. Вони, скажімо так, добрі діла, добрі справи робили, і це все було на показ, і це все було для власної слави. Так? І вони не мали при цьому Духа Святого. І Христос їм дуже сильно, голосно їм докоряв. Тому тут питання саме в нашому серці, і ми маємо бачити, ми маємо знати, чи це обрядово в нас все проходить, чи справді є в нас страх до Бога, ми виконуємо Його волю, і ми це робимо не для того, щоб попасти в Царство Боже, так, щоб був взаємозамін, знаєте, за наші гріхи певна кількість добрих діл має бути зроблена. Ні. По Божій благодаті ми спасаємось вірою не по добрих ділах, не за взамін чогось, не по молитвах, які будуть нами чи за нас сказані іншими людьми під час нашого життя чи після нашої смерті. Так? Тому ось, якщо в нас є Дух Святий, в нас правильні мотиви служіння Богу, прославляння Його, так? І ось сповнення Духом Святим, саме оце допомагає жити нам істинно і свято.
і коли Дух Святий зійшов на апостолів, прийшли кілька століть, 3-4 століття, і вся Римська імперія завдяки праці Духа Святого через немічних людей, таких як ці 12 апостолів, і ще були там потім інші учні Ісуса Христа, Римська імперія змінилася. Римська імперія, по суті, стала християнською. І християнство поширилося по всьому світу згодом. Оце сила Духа Святого. Тобто всемогутній Бог, використовуючи немічних людей, поширює цю добру звістку. Так що так, ми грішні, так, але Бог нам показує вихід. Вихід, що ми можемо перемінитися з Божою допомогою, може наше життя змінитися, ми можемо розуміти сенс нашого життя, ми можемо бути добрими людьми, ми можемо вести інший спосіб життя, і життя в людей буде інше. Підсумок усього сказаного.
Отже, в першу чергу бажаю нашим телеглядачам, щоб вони, як перша апостольська церква, покаялись в своїх гріхах, прийняли хрещення в зрілому віці, почали слідувати за Господом і, як перші учні, перебували в науці апостольській, тобто конкретно в читанні Слова Божого, роздумуванні над Словом Божим, так, в спільноті братерській, в присутності, в єдності з тими людьми, які також розділяють наші погляди, в молитвах і в ламанні хліба. Завдяки цьому це справді дасть нам сили жити в цих важких обставинах, в яких перебуває наша Україна.
Дякую, Романе. З нами був Роман Дячук, директор місії «Перекладачі Біблії України». Ми намагалися розкрити тему День П'ятидесятниці. Хочете знати більше, читайте Слово Боже, читайте Дії святих апостолів. Якщо хочете бачити наші попередні випуски, заходьте на YouTube-канал телепрограми «Мир вам». Дуже будемо вдячні за ваші вподобайки, за те, що ви підписуєтесь на наш канал і за те, що ви рекомендуєте наш канал іншим людям, щоб багато людей вони отримали Божий мир, отримали Божий спокій в своїх серцях. Слава Ісусу Христу!